Всіх вітаю на щотижневому ігровому дайджесті, який ви можете побачити кожної п'ятниці. На відео про танки ви дали неймовірної активності, за що я вам дуже вдячний. Ви найкраща аудиторія, яка тільки є. В цьому випуску ми поговоримо про те, що компанія Dell пішла повністю з ринку Росії, як і Nvidia та AMD, але там трохи інше. Про нову версію консолі PlayStation 5, про неймовірну заяву Філа Спенсера щодо Game Pass та про подробиці новенької Assassin's Creed. Тож сідайте зручніше, наріжте собі тоненько сала з часником. Блін, сала захотів. І ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Зазвичай мобільним додатком Steam ми користуємося тільки для того, аби підтвердити якісь свої дії на інших сайтах, де потрібно авторизуватися через магазин від Valve, або щоб підтвердити продаж якихось предметів на ринку. Але зараз все може змінитися, адже компанія Гейба заявила, що наразі працює над новим застосунком, який повинен замінити цей, застарілий. В новій версії обіцяють оновлений, більш user-friendly дизайн, яким буде приємно користуватися, покращена бібліотека та всі інші функції, які є у нинішньому додатку. Наразі проходить його закритий бета-тест, коли застосунок повинен побачити світ, невідомо. Здається, що у нашого Shatterline з'явився серйозний конкурент – корейська компанія. А після цих слів чомусь одразу згадую NCSoft та купу витраченого часу заявила, що у жовтні розпочинається тест їх нового кооперативного шутера під назвою The First Descendant. На нього вже можна подивитися у Стімі та одразу зрозуміти, що це дуже сильно нагадує якусь Destiny, але із стилістикою Final Fantasy. В грі буде кооператив на 4 гравців, у кожного персонажу будуть здібності і вам потрібно буде перемагати великих босів. Коротше, якщо дивилися відео про Shatterline, то одразу зрозумієте, про що ця гра. Пам'ятаєте, я у випуску про топ-9 майбутніх українських ігор розповів про український Battle Royale. До речі, якщо не дивилися, то бігом туди. Потрібно підтримувати українських розробників, а потім повертайтеся сюди, я буду чекати. Отже, з'явилися перші відгуки стосовно нового трейлеру гри. З візуальної точки зору, гра виглядає досить непогано та атмосферно. Графіка місцями нагадує Call of Duty Advanced Warfare, хоча потрібно розуміти, що це кінематографічний трейлер. Але західні журналісти його розкритикували і сказали, що він, як мінімум, дивний, типу, що в ньому є велика кількість нелогічних моментів. Особисто мені він сподобався, тому на гру я чекаю з нетерпінням. На фоні підняття цін на консолі PlayStation 5 Microsoft вирішила заявити, що вони цінник на свої приставки ніяким чином підіймати не будуть. А я вам нагадаю, що у минулому випуску новин ми дізналися, що Sony в багатьох регіонах підняла ціни на свої консолі, хоча це ніяким чином не торкнулося сервісів, які вона надає. Щодо бокса, це дійсно класна новина, адже після запуску українського регіону з чудовим та вигідним сервісом Xbox Game Pass приставка буде сильним конкурентом для PS5.
До речі, хотів у вас запитати, ви будете купляти бокс після його регіонального запуску у нас? Пишіть в коментарі. На початку випуску я сказав, що Sony почали продавати нову версію PlayStation 5. Це дійсно так. Але наразі вони продаються в Австралії. Це не якась прям нова модель, це покращена модель на етапі виробництва. Видання Press Start заявило, що новинка з Австралії називається CFI 1200, і тепер вона важить набагато менше. Оригінальна консоль з Blu-ray важила 4,5 кг, тепер вона важить 3,9 кг. Звісно, це не портативка, тому ви відчуєте покращення тільки тоді, коли будете нести приставку з магазину додому. Також новою консоллю займаються і хлопці з Logitech та Tencent, а це вже буде портативка. В мережі навіть з'явилися перші зображення, і по ним можна сказати, що вона дуже сильно нагадує Nintendo Switch Lite. Найцікавішим є той факт, що наразі ніяких подробиць стосовно технічних характеристик немає. Але на одному зі знімків ми можемо побачити логотип Google Play, Xbox, Nvidia, знову Xbox, Steam, Google Chrome та YouTube. Чи можна буде якось з ними взаємодіяти, достеменно невідомо. А на зворотній стороні ми можемо бачити логотип Logi. Цікаво, чи зможе вона створити конкуренцію із гігантом Nintendo. Також, друзі, не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі та у шапці каналу. Плюс, якщо у вас буде бажання, можете підтримати мене та контент, який я роблю. Адже це дуже складно, геть над усім я працюю сам. Посилання також буде в описі під цим відео. Дякую, хто це вже зробив. Ви сильно допомагаєте. Купівля Activision Blizzard дасть Microsoft дійсно шалений буст для своїх сервісів. На цьому тижні Філ Спенсер заявив, що вся бібліотека ігор видавця буде доступна на Game Pass. А це серія Call of Duty, Overwatch та багато інших, а їх більше сотні. Так, вони не збираються робити колду ексклюзивом своєї консолі, але якщо володарі боксу будуть її отримувати безкоштовно на релізі, за наявності Game Pass, це буде дійсно сильним ходом зі сторони ігрового підрозділу Майки. Це дійсно змусить багатьох купляти приставки Xbox, адже окрім того, що ти отримаєш нову гру на релізі, в тебе буде ще й уся серія COD, де ти можеш пограти в ті частини, які не встиг купити. Чесно кажучи, після таких подій і анонсів та розуміння того, що Філ і далі буде купляти студії, про підписку від Sony ти просто починаєш забувати, наче її і не існує. Тому що Game Pass не просто обростає м'язами, а починає навалювати всім конкурентам. Ви вже встигли купити собі відеокарти 30-ї серії RTX? Ні? А як так? Там же Nvidia вже натякає на 40-ву серію. Куди вони женуть, я навіть не знаю. Мало того, що малу кількість цих відеокарт випустили, так вже анонсують наступну. Тут би грошей назбирати на 3060.
Коротше, Дженсен Хуанг заявив, що в найближчому майбутньому компанія надасть деякі подробиці стосовно наступного покоління відеокарт. І тут є як позитивні сторони, так і негативні. Позитивні заключаються в тому, що ціни на 30-ту серію будуть знижені, наскільки – невідомо. Негативні в тому, що їх почнуть гребсти такими темпами, що ми навряд зможемо їх дістати. Кажуть, що нове покоління Nvidia планують показати вже у вересні, а почати продавати десь у 2023 році. Влада США забороняє компаніям Nvidia та AMD відправляти свої чіпи до Росії. Це ніяким чином не стосується ігрової індустрії, адже ці чіпи застосовуються в великих суперкомп'ютерах. І так, це не те, що в тебе під столом стоїть. Компанії здається, що й не проти такого рішення, адже бізнес на болоті в них не дуже то й приносив великих грошей. А продаж відеокарт вони зупинили ще на початку 2022 року з початком війни Росії проти України. Компанія Dell офіційно підтвердила той факт, що пішла з ринку Росії. Зараз можна їм поаплодувати. Компанія каже, що прийняла таке рішення ще у лютому, але зараз, наприкінці серпня, змогла його реалізувати. Вони припиняють продаж своєї продукції та обслуговування з підтримкою продуктів з Росії, Білорусі, Донецької та Луганської областей України. Раніше вони це зробили із Кримом. Террарія досягла серйозного успіху в Стімі. Вона стала першою грою, яка отримала більше 1 мільйона відгуків з дуже позитивним рейтингом. Не дивлячись на те, що реліз відбувся 16 травня 2011 року, гра продовжує утримувати гравців перед монітором та показує досить добрі цифри онлайну в магазині, які коливаються в районі 30 тисяч. Що ж, ми можемо тільки привітати розробників та гравців з таким досягненням. До слова, ви граєте в Террарію чи є багато кращих за неї ігор? Пишіть в коментарі. Почали з'являтися перші подробиці нової частини Assassin's Creed, і здається, що ця гра буде дійсно дуже непоганою, і, можливо, Ubisoft провели роботу над помилками. Події нової частини серії будуть відбуватися у 860-х, 70-х роках, а геймплейно гра буде нагадувати перші частини. Головне, щоб життя не змінювалось і не змінювало нас. Плюсом до всього розробники перероблять всі анімації. Це буде стосуватися як переміщення, паркуру тощо, так і бойової системи. Також був випадково злитий арт нової гри, і він мені дуже сильно нагадує Принца Персії, ще й коли у тебе зброя в кожній руці. Також є підпис 40 розбійників, що може натякати нам на відому казку і що дія буде відбуватися поблизу сучасного Іраку. Ви коли-небудь хотіли би свою пивоварню? 29 вересня ви це віртуально зможете зробити. Адже світ побачить симулятор варіння пива під назвою Brewmaster Beer Brewing Simulator. Вам потрібно буде з самої бази зрозуміти, як правильно це робити, які процеси повинні проходити та який секрет справжнього, якісного пива. Не шкодячи своєму здоров'ю, можете наваритися досхочу.
З'явилося декілька подробиць стосовно майбутньої Company of Heroes 3. Нагадаю вам, що реліз відбудеться 17 листопада. В грі буде присутній кооперативний режим проходження та тактична пауза, натискаючи яку ви можете оцінити становище свого війська та обрати більш вигідну позицію. Також рельєф буде мати величезну роль на час битви і як допомагати, так і заважати. В грі будуть намагатися відтворити максимально бойові дії разом із всіма підготовчими та логістичними аспектами. Ось і всі новини за цей тиждень. В нас почалась осінь, це найшвидше літо в нашому житті, але знайте, що наступне літо буде найдовшим та найщасливішим. Дякую, що подивилися відео. Сподіваюся на ваш лайк та підписку. Скоро побачимось.